Хочу зараз підняти мотоцикл ось таким домкратом. Це мого дідуся. Він цей домкрат завжди возив з собою в машині. Ну, ось тут навіть видно, що кріплення зроблене під машину. Вон там така рамка є, і заходить в ту рамку. Приблизно посередині. Платформа. Отак от. Опа. О, думаю, цього достатньо. Колесо крутиться. Нормально. А така конструкція не дуже ніби надійна, але ну, там вперто в підножку, тут вперто в бетонний круг, і мотоцикл нікуди не повинен ні покотитися, ні перехилитися. Все має бути нормально. Для зручності знімання колеса заднього я відкручу каліпер гальмівний. О, є. О, колодки каліпер зняв. Він собі тако тут може висіти. Ох! Добре, я закрутив тоді, бо я вже відкручував ось заднього колеса. Я ланцюг натягував. О. О. Отака оська. Ну, грубеча. Нормально. Задній ланцюг знімаю. І колесо виходить. Оп, оп. Є. Подивимося, що там китайці намастили в підшипники. І тако по кругу її треба зняти. О, є. А ну що там, що там? М-м-м, ну, заднє теж смазки не дуже. Вона є. Чуть-чуть смазка там є. Не повністю там сухо. Но недостатньо. Я чесно не можу зрозуміти цього прикола. Чому не змастити Було зразу китайцям ці підшипники нормально дати туди багато смазки. Це якось дивно. Туди-сюди, щоб смазка розподілилася. О, смазка повністю рівномірно розподілилася. Її я там набив прямо під верх. Тепер саму цю резиночку треба закрити, просто поприжимати по кутиках, щоб вона стала, сіла на своє місце. О, о, є. І точно таку саму процедуру потрібно зробити з іншої сторони, з іншим підшипником. Тепер, мабуть, найскладніший процес — це потрібно встановити колесо на місце. Так, раз втулочка, і тепер треба тут в паз загнати. О, накидаю ланцюг. Є ланцюг. Готово. Є, супер. Фух. І пропихаємо оську, щоб вона вилізла. О, бляха. Є, отак. Супер. Оська вилізла. Беремо друге кріплення. Беремо другу таку штуку, яка натягує ланцюг. Встановлюємо. Так, ось я добряче затягнув. Ланцюг натяг має нормальний. Перш ніж поставити каліпер з колодками, я візьму обезжирювач, чисту ганчірку і протру ротор, так як я торкався його такими от брудними руками з мазутою. Для того, щоб не спортити собі колодки, щоб воно нормально гальмувало, треба протерти ротор. Ось такий я купив собі ще давним-давно обезжирювач, великий, спеціально для гальм. І просто отак от по ротору і витерти сухою чистою ганчіркою.
Раз, два, три. Є. І тут. Раз, два, три. Ну, вроді нормально. Хотів ще вам показати, який я тут колхоз зробив. От. Такий гумовий захист для того, щоб все болото і, і вода на амортизатор задній туди не закидувала. Не передбачено тут заводом, китайці не передбачили захист. На Текені є, а на Мустангу не поставили. Обідно, прийшлось таку штуку приколхозити. Там я взагалі на суперклей, а тут я стяжкою стягнув. Ну, виглядає дуже жорстко. Сам факт того, що воно працює, є фактом. В майбутньому, можливо, я знайду якусь таку пластмасову гарну штучку і її нормально туди прикріплю. Ну, зараз поки так. Функцію воно своє, свою виконує, ну і нормально. Зняв колесо, зняв вже пір'я, розібрав е, рульову колонку. І зараз вам покажу наявність змазки, підшипники. Змазка тут зверху чуть-чуть присутня, вони не були аж повністю сухими. Я ще сюди завалю повністю, як тільки можна, змазки. Зараз покажу нижній підшипник. Ось нижній. Змазка теж присутня, але якось так точково в одному місці. Ну, щось там є, прям на сухо не заложили їх. Саме посадочне місце, ну, сухе. В одному місці просто китайос якийсь пальцем так попрацював, отако чик-чик. І все. І забив хер на мій мотоцикл.
Привід спідометра. Тут бачу синю змазку, а це означає, що це вже змащував зборщик, людина, яка збирала мій мотоцикл. Так, ну хоч за це йому дякую, що змастив привід спідометра. Ну, виглядає прикольно. Такий клюв без колеса. Два пір'я, пробки позривав. Ну, перш ніж знімати їх, витягувати з траверс, треба зірвати пробки, бо потім це буде проблема. От, у мене є такий ключ, цей мого дідуся. Тут можна дідька зірвати, не то що пробки на пір'ях. Подивитися, залили китайози сюди хоч трошки масла чи ні. Я купив мутюля п'ять ве. Може, це буде замало, може треба було брати десять ве, але я не багато важу, сімдесят там з копійками, сімдесят чотири, може сімдесят шість в такому районі. Тому я думаю, що для моєї ваги і враховуючи те, що я не дуже жорстко там їжджу десь по якихось ямах чи, ну, ендуро тим більше, <laughs> ні. От. Тому, мабуть, мені не треба такої жорсткості вилки десять ве. А якщо буде зам'ягка, то я просто долию чуть-чуть більше масла, ніж положено. Ну, кажуть, що може сальник видавлювати, якщо більше масла. Мануали я не читав, я подивився відоси, де чуваки міняли масло в вилці на Текені двісті п'ятдесятому. Ну, я думаю, ну, я не думаю, я знаю, що там точно така сама вилка з таким самим діаметром сорок один міліметр, все те саме. І вони заливали по триста двадцять — триста тридцять мілілітрів в кожне перо. Та я так само залию. Що ж робити? Ось так я нафігачив сюди змазки, вон аж кишить нею повно. Може, то й забагато, але те, що зайве, то видавиться, я його протру. То, що буде зовні. А всередині зайвою вона точно не буде. Змащу я ось таким літолом. Купляв я його в епіцентрі. Щось він там під близько ста гривень. Нижній підшипник теж отак от там нафігачив на підшипники самі шарик, шарики. І місце для посадки теж обмастив по кругу. Ну, зробив максимально. Зараз все, що зайве вилізе, я кажу, змощ... цей витру і буде нормально. Збираю рульову колонку і переходимо до пір'я. Будемо міняти масло. Скрутив я рульову колонку. Хотів ще показати вам, що тут є така гайка незвична. Тобто її звичайним ключом не закрутиш і не відкрутиш, а потрібен Ось такий от ключик. сорок два, п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят два ідеально підходить. От він сюди заходить, крутить. Гайка ця була не закручена нормально, коли я розбирав рульову колонку. Тобто я її пальцями відкрутив, буквально вона там була наживлена тільки. Її, звісно, сильно закручувати не можна, тому що тоді сам руль буде дуже туго крутитися, але і чуть-чуть закрутити теж треба. Ідеально просто перевіряти. Чуть-чуть під, підкрутили її, перевірили. Ага. Рульова ходить нормально, значить добре. Ще чуть-чуть підкрутили її, рульова почала ходити тугіше. А, все, вже забагато, значить чуть-чуть відкрутили назад і все. І це є нормальний зажим цієї гайки. От, а вона була просто наживлена, тому взагалі ненормально. І кріплення, до речі, пір'я до верхньої траверси теж було не закручене в мене. Взагалі я хочу відкручувати пальцями так, оп, і пішов. <laughs> Чи це на магазині так збирали міні-мотоцикл, чи це китайози. Фіг його знає, в якому стані він приїжджає, чи пір'я окремо, чи пір'я вже зібрані. Ну, мені здається, що пір'я вже йдуть зібрані, тому це все-таки вже китайози, це не на магазині. От. Но факт того, що це ліве кріплення до верхнього, до верхньої траверси <laughs> було не закручене. Взагалі пальцями я відкрутив, це жесть. Ставлю верхню траверсу, закручую цією гайкою. Оцю гайку треба закрутити дуже міцно. Так прям, ну, не щоб не зірвати, але міцно. Так, зараз буде кульмінація. Не знаю, як для вас, а для мене то точно. Дуже цікаво, чи є масло. Дивимося спочатку, що тут робиться в лівому пері. Ключ на тридцять два. І не забувайте, що перш ніж знімати перо, коли захочете поміняти та масло, оцю затичку треба зірвати, поки перо ще тримається до траверси. Бо в іншому випадку вам або прийдеться його якось ногами дуже міцно тримати, або в тиски зажимати. Такс. Все ніби якісно зроблено, але вилка стукає. Пробив... Ну, не, вона не пробивається повністю, але на деяких ямах і горбах вона чомусь так віддає дуже сильно в руль, такі туф-туф. Такі удари, опа, є.
Все. Так, щось масла я там не бачу. Я не бачу там масла. Китайці. Де моє масло? Пробуємо. Кульмінація. Полиється чи не полиється? Ану, оп. І... полилося. Масло полилося. Но його тут, зрештою,
Oh my.
двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, тут стекло, хай грам п'ятнадцять-двадцять. двісті сімдесят було масла в пір'ї. Я залию десь триста двадцять — триста тридцять, чуть-чуть більше залию. Я купив ось таке масло виличне п'ять ве. Подивимося, чи вилка стане м'якшою і чи почне краще працювати. Я дуже на це надіюсь, тому що ну, відвалив за масло чотириста гривень, потратив кучу часу, щоб це все розібрати, це ще жесть. От, тому якщо воно нічого не дасть, ну, це буде прям дуже обідно. Все чистенько, все супер. І тепер треба сюди залити триста тридцять мілілітрів масла. Лиється маселко, лиється, ох. У мене тут сьогодні трохи двіжуха. Прийшла моя хресна. Все, поки це закрутив, дожму вже, коли поставлю в траверси. Траверси зажму і тоді нормальним ключом таким накидним гарно закручу.
Oh, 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 oh my.
Поставив я вже на місце пір'я, колесо, все поприкручував, все чітко. Пробки гарно закрутив, руль прикрутив, там де траверси, все чітко позакручував намертво. Колесо теж все чітко прикрутив надійно. Ще писали мені, щоб я купив собі захист на пір'я вилки. От я купив такий пластик. Це з Текена. Такі йдуть в комплекті з заводом на Текен, а на мій Мустанг не йшли. Но вони ідеально підходять на мій мотоцикл. От вони Трохи будуть захищати вилку з цієї бокової сторони. Ну, такий сумнівний, звісно, захист, але хоча б щось. Перед тим я пробував поставити такі чохли е, з матерії. Ну, фігня, проїхав я навіть менше ніж п'ятдесят кілометрів. Туди всередину попадає пісочок і воно драпає, тому не ставте собі такі штуки. Можливо, якби поставити сюди якусь гофру, гофру так, а отой чехол е, зі шмати, це фігня. Отакий пластик ідеально я собі замовив за триста гривень. Тут другий болт в паз не попадає в дирку, тому при бажанні, якщо хочете взагалі намертво прикрутити, то можна просверлити. От. Тут все чітко. Ну, тепер залишається тільки на ньому прокататися і перевірити роботу вилки. А, і, до речі, на рахунок масла. Спочатку я заливав, залив триста двадцять мілілітрів, фігня, вона була дуже жорсткою і дуже малий хід мала. Потім злив десь до двісті п'ятдесят, та, десь двісті п'ятдесят, теж, ну, таке собі не дуже було. І кінцевим результатом тут зараз в кожному пір'ї по двісті п'ятнадцять, по двісті двадцять мілілітрів масла. От з таким об'ємом масла я, ну, я відчув найкращу роботу, іменно руками, коли прожимав вилку. Мені здалося, що така робота вилки є найкращою. Ну, я для себе таке знайшов, можливо, ви собі захочете залиєте більше, залиєте ще менше. Тому ось так. Такий відос получився, блін, сьогодні стільки часу потратив на мотик від десятої години, а вже десь пів четвертої. Це просто жесть. п'ять з половиною годин крутив мот. От, але кайф. Промастив рульову колонку, е, замінив масло у вилці, тепер впевнений в цьому на сто відсотків, що там нормальне масло, що рульова колонка змащена. Єдине, що одне залишається, це маятник. І все. Мотоцикл повністю весь промащений, в ньому все зроблено, все відрегульовано. Він просто в ідеальному бойовому стані. Готовий до поїздок куди-небудь. Приїхав я ось таке гарне місце. Це Дичків, джерело. Дуже тут гарно. Ось так по сходах можна піднятися сюди. І тут б'є джерельце. Вода холодна, смачна. Ось як тут зробили. Хрести, ікони. Проїхався я вже е, ну, на заміненому маслі вилки. І я вам скажу, це просто небо і земля. От то, що там руками я прожимав, мені здавалося, що немає різниці, що навіть гірше. Це все фігня. Вилка почала працювати просто ідеально, я не знаю. Ніяких стуків немає в вилці. Все так м'яко, плавно.
Гальмування, ями, все стало, контроль мотоцикла в поворотах. Вообще, я, я, я в шоці, я просто офігів від того, наскільки заміна масла в вилці зробила мотоцикл в сто раз комфортніше. Я, я в шоці, правда. Залив, я ще раз кажу, по двісті двадцять мілілітрів, плюс-мінус там п'ять-десять мілілітрів. От я вже так, бо я то зливав, то доливав, я вам таке мутив. Ну, приблизно двісті двадцять мілілітрів.